Ну, ранок добрий, козарлюги й козачки. Ага. Це той самий вчорашній шкурник, який я робив. Отак. У руку лягає просто чудово. Я обмовився, це кована сталь шістдесят ес два А камазівська ресора, не шістдесят п'ять ге. Брутальна текстура добре витриманого дуба і кованої сталі. Досить гарний шкурник. Глибина монтажу сім з половиною сантиметрів. Загальна довжина, якщо не помиляюся, рукоятка дванадцять, клинок десять з половиною, двадцять три з половиною сантиметри. Чудовий кований друг для мисливця та й просто брутального козака. Нагадую, ціна триста гривень донат на банку на лікування наших хлопців і дівчат зі З С У. Лише триста гривень. І він ваш. Гарного всім дня!